Прокоментував позбавлення життя Ірини Фаріон мер Києва Віталій Кличко. За його словами, цитую, насильство – це не метод боротьби з опонентами і тими, хто мислить інакше. Її вбивство – це провокація і виклик правоохоронній системі, демократії, стабільності в країні. Розслідування має бути оперативним і відкритим для громадськості, підкреслив Віталій Кличко. Ірині Фаріон було 60 років. Різка, часто скандальна і безкомпромісна, коли йшлося про захист української мови. Докторка філологічних наук наполягала на повній забороні в Україні вживання російської мови як мови окупантів. Вона була депутаткою парламенту сьомого скликання від партії «Свобода». Утім, через те, що свого часу мовознавиця була членом КПРС, її підозрювали у роботі на російські спецслужби. Однак ще 2015-го у Росії стосовно Фаріон було порушено кримінальну справу за статтею про збурення до ненависті та приниження людської гідності через заклики до репресій щодо росіян.